Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити товстий джгут з бісеру на вісім бісеринок. Плететься він голкою. Раніше показувала тонший варіант, він вам сподобався, тож сьогодні давайте покажу товстіший. Можна плести двома способами, від цього залежить, як лягатиме візерунок. Зараз покажу обидва варіанти по черзі. Попереджу, що для браслету ця техніка не підійде, бо плетіння досить щільне і не закручується таким діаметром. В голку заправляю нитку, беріть міцну. В мене, наприклад, сьогодні Fine Line. Заправляю в один шар без вузлів, приблизно два метри нитки. Як додавати нитку в процесі роботи, це ви вже знаєте з попереднього майстер-класу. Набираю шістнадцять бісеринок, спускаю їх вниз, проходжу голкою в напрямку вниз в четверту та третю з краю бісеринку. Далі вставляю голку в напрямку вниз в наступні дві бісеринки. Ще завожу голку в напрямку вниз в наступні дві бісеринки. Та роблю так з усіма подальшими бісеринками. Маю вісім рядів по дві бісеринки. Вставляю голку в саму першу пару бісеринок, щоб з'єднати плетіння в коло. Ось тут вставляю навпаки вниз. Маємо початок джгута. Набираю дві бісеринки, голку вставляю вниз в найближчу бісеринку по колу. Поправляю. Вивожу вгору, далі в наступну по колу бісеринку. Набираю дві бісеринки, вставляю голку вниз в найближчу по колу бісеринку. Обов'язково розправляйте.
Вивожу вгору, далі в наступну по колу бісеринку. Ще так додаю дві бісеринки. І останній четвертий раз в ряду вплітаю вниз дві бісеринки. Вивожу голку одразу крізь дві штучки, щоб з'єднати з початком ряду і перейти на новий ряд. Трохи проплела, щоб було видніше, ряди всі однакові. Набираю дві бісеринки, вставляю голку вниз в другу бісеринку з пари, вивожу вгору в наступну по колу бісеринку. Знову нанизую дві штучки, вставляю голку в напрямку вниз в другу бісеринку з пари та вивожу вгору в наступну по колу бісеринку. Додаю так ще раз. І останній раз в цьому колі додаю дві бісеринки. Голку вивожу вгору одразу в дві штучки. Гарно підтягую після кожного ряду. Ось таке плетіння виходить цим способом. Так продовжуємо до бажаної довжини. Можна чередувати кольори смужками. Зараз покажу ось такий варіант. Тут ряди йдуть спіралькою. Мені здається, це плетіння ще простішим. Для цього, коли плетемо, можете це зробити на самому початку вашого джгута. Як зазвичай, додаю чотири рази по дві бісеринки по колу. Обов'язково поправляйте, якщо щось заплуталось.
Різниця в переході на новий ряд. Тут, по суті, його не буде. Я вставляю голку вгору лише в одну бісеринку з самого верхнього ряду. І одразу продовжую додавати по дві бісеринки. Тут вже не видно переходу на інший ряд. Ми просто продовжуємо завжди вплітати по дві бісеринки. Красиво буде виглядати, якщо візьмете два схожих кольори, і одна бісеринка з пари буде одним кольором, інша іншим. Матимемо спіральний візерунок. З вас чарівний лайк за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.